По темі мається на увазі.
Ну, не ну, якраз все народжується те.
Ми говорили про, чи читали про те, що буде суперечка, але суперечка буде ще для кого? Пам'ятаєте, сказав в кінці вже своїх пророче слово. Він позвав, видно, ну як позвав, батьки були при ньому, він сказав і батькам, що меч прошиє душу і тобі, Марія. Пам'ятаєте? І я думаю, коли ми читаємо цей текст, ми думаємо, я принаймні згадую дві події, які я тут і вписав, коли меч прошиє Марії душу. Як мінімум дві. Їх то, можливо, більше було, але... Е, ну, да, дещо тут не встиг я ще. Значить, на сороковий день після пологів батьки із немовлям до храму увійшли, очистивши, що від гріхів та крові, пару голубів у жертву принесли. До Єрусалиму принесли його, щоб первенця благословити, поставити, щоб перед Господом Ісуса Сина Богу посвятити. А старець Симеон, як вчить традиція прадавня, не міг збагнути як людина, хоча й перекладачем він був Писання, що діва може народити сина. А Дух Святий йому сказав, що знака Бог пошле свого, щоб слів пророчих не міняв і вірить міг словам його. Візьмеш на руки немовля, побачиш в ньому ти Христа, Іммануїл дадуть ім'я, і з миром підеш до Отця. Симен був праведний, благочестивий, і Дух Святий на ньому пробував, чекав потіха для Ізраїлі, чекав потіхи для Ізраїля в надії, і до храму йти його він спонукав. І голос з неба пролунав до нього, на руки Господа він взяв, і з миром відпускаєш ти раба свого, й хвалу він Богові віддав. Очі мої побачили твоє спасіння, з'явилось світло для поган і засіяло. Світ пробудить народ і все творіння, якою дорогою до Бога йти вказало. На знак падіння і вставання призначений цей багатьом, спокусою і камнем спотиканням для тих, хто йде своїм шляхом. На кого камінь упаде, того розчавить. Для тих, хто вірить, він коштовний камінь. Меч душу і тобі проб'є Марія, на ті слова, що Бог казав. Дивись, не втрать свою надію, згадай, як ангел провіщав. Коли син до народу промовляв, мати з братами осторонь стояли. Його з рідні вже хтось позвав, несамовитим визнавали. І туга душу огортала, коли стояла під хрестом, дивилася на нього і теж страждала.
Коли ж воскрес по дням він трьом, тоді вже й Господу хвалу віддала. Анна пророчиця, дочка Фануїла, сім років з чоловіком прожила, була із племені Асира, дітей не мала і мешкала одна. Постом служила й молитвами, у ту годину надійшла, бо день і ніч була при храмі, як Симеон взяв немовля. Пророчі він казав слова, вона усім про це звіщала. Настала вже нова пора, і Бога славила, і людей вітала. Сьогодні і для нас звучать слова надії, з Ісусом, щоб зустрітись при житті, повірить серцем, розумом на ділі і вічність з миром відійти.